Господи, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Господи, змилуйся над нами. Христе, послухай нас. Христе, вислухай нас. Свята Діво Маріє, молися за нас. Достойне обличчя, радосте Марії і Йосифа, змилуйся над нами. Достойне обличчя, що у Вифлеємі одушевляло радістю ангелів, патріархів і царів, змилуйся над нами. Достойне обличчя, що наповняло радістю серця святого Симеона й Анни, пророчиці, змилуйся над нами. Достойне обличчя, що купалося у сльозах у своїм святім дитинстві, змилуйся над нами. Достойне обличчя, подиве учителів закону, коли ти говорило у храмі, змилуйся над нами. Достойне обличчя, томлене в пустині важкими постами й холодними ночами, змилуйся над нами. Достойне обличчя, що з дня на день зростало в ласці та мудрості, змилуйся над нами. Достойне обличчя, палене сонцем і потом обмиване в томлячих дорогах, змилуйся над нами. Достойне обличчя, засмучене до сліз на гробі Лазаря, змилуйся над нами. Достойне обличчя, ясне, як сонце, і сяюче славою на Таворі, змилуйся над нами. Достойне обличчя, повне смутку на вид Єрусалиму та й плачучи над цим невдячним містом, змилуйся над нами. Достойне обличчя, принижене аж до землі в городі Оливнім і важко втомлене за гріхи наші, змилуйся над нами. Достойне обличчя, страшним кровавим потом облите на згадку про справедливу кару, заслужену нашими гріхами, змилуйся над нами. Достойне обличчя, гидким поцілунком Юди на страсті видане, змилуйся над нами. Достойне обличчя, якого святість і повага повалили воїнів на землю, змилуйся над нами.
Достойне обличчя, зневажене негідним жидівським слугою, змилуйся над нами. Достойне обличчя, заслоною ганьби закрите, змилуйся над нами. Достойне обличчя, збезчещене святотатськими руками, змилуйся над нами. Достойне обличчя, збите і опльоване, змилуйся над нами. Достойне обличчя, що своїм поглядом зранило серце падшого Петра, змилуйся над нами. Достойне обличчя, скривджене і зневажене перед Єрусалимським судом, змилуйся над нами. Достойне обличчя, повне солодкості й спокою на суді в Пилата, змилуйся над нами. Достойне обличчя, покрите потом під тягарем Христа, змилуйся над нами. Достойне обличчя, обтерте святою Веронікою в дорозі на Голготу, змилуйся над нами. Достойне обличчя, на дереві ганьби висміяне, змилуйся над нами. Достойне обличчя, спотворене і смертельним потом покрите, змилуйся над нами. Достойне обличчя, обмите і руками Марії пахощами покрите, змилуйся над нами. Достойне обличчя, плащаницею обвите і в темнім гробі поховане, змилуйся над нами. Достойне обличчя, сяйвом прославлене і щастям променіюче у дні Воскресіння, змилуйся над нами. Достойне обличчя, небесною ясністю сповите і щастям повне у дні Вознесення, змилуйся над нами. Достойне обличчя, правдиво наявне у Пресвятій Євхаристії, змилуйся над нами. Достойне обличчя, що при кінці світу повне сили і достоїнства з'явишся, змилуйся над нами. Достойне обличчя, перед яким задрожать тоді безбожники, змилуйся над нами. Достойне обличчя, що наповниш тоді радістю праведних, змилуйся над нами.
Достойне обличчя, що будеш у небі вічною заплатою святих, змилуйся над нами. Достойне обличчя, що тепер є прибіжищем й надією каянників, змилуйся над нами. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, прости нам, Господи. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами, Господи. Ісусе Христе, послухай нас. Ісусе Христе, вислухай нас. Пренепорочна Діво, Царице болю, витисни глибоко в нашім серці терпіння розп'ятого Сина Твого Ісуса. Вітаю Тебе, кланяюся Тобі, люблю Тебе, достойне обличчя Господа мого, новими зневагами богохульників та безбожних людей покрите. Жертвую Тобі через непорочне і болем зранене серце Пресвятої Діви Марії надолуження ангелів, святих і всіх вмираючих каяників. Мій Боже, покірно Тебе прошу, щоб Ти на славу Твого імені відновив і утвердив у мені всіх тих, що будуть розважати й почитати це достойне Твоє обличчя, Твій образ, витиснений на наших душах у святому хрещенні, а збезображений гріхом. Амінь.